Сьогодні поговоримо про склад продукту «Лактовіт». Лактовіт містить пилок квітковий, бджолине маточне молочко, лактозу та квітки ромашки. Пилок квітковий – це природний мультивітамінний комплекс, який підвищує життєві сили організму, чинить загальнозміцнюючу дію, стимулює імунну систему. Бджолине маточне молочко – це насичена поживна суміш, в якій присутні всі амінокислоти, вітаміни В, С, А, Е, Д, залізо, цинк, магній, калій, кальцій, фосфор та інші. Квітки ромашки містять олію ефірну, флавоноїди, каротин, холін, тому сприяють зменшенню запальних процесів, мають заспокійливу дію, знімають спазм. Незважаючи на наукові дискусії з приводу користі лактози для дорослої людини, цей вуглевод відіграє важливу роль у функціонуванні організму. Це білий кристалічний порошок без запаху, ледь солодкий на смак, один з найбільш важливих класів вуглеводів, що належить до дисахаридів, які розщеплюються на глюкозу та галактозу. Це є своєрідним паливом та джерелом енергії для людини.